Всіх вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вже перше липня. Вчора я знімав відео вам, сьогодні воно вийшло. Про обрізку персиків старих. І також ми нормували там плоди. А сьогодні ми будемо обрізати ще молоді персики. А ось трошки зробили також кронування на саджанцях. Це наші абрикоси і персики. Також трохи, трохи зробили обломочку, щоб була крона. Така вже на, в них висота на сьогоднішній день. Вже десь метр, метр тридцять, напевно, висота у них. Ну, абрикоси то вже і вищі, вже півтора метра. І зараз підемо до молодих наших персиків. Так, прийшли до молодих персиків. І зараз ми будемо тут робити також обрізку. Тут уже Віка знімала відео, робила проломку літні операції. Ну, то тоді ще без сікатора ми працювали, а зараз то вже, як бачите, вони знов стали такими шариками, кущиками. І зараз так легенько, коротенько я зніму відео. Так, не буду затягувати. А, до речі, ще знайшов відео в архіві, <clears throat> як ці персики виглядали минулого року. Якщо в мене вийде це все змонтувати, то я підставлю зараз. Це був квітень місяць двадцять четвертого року. Ще нагадаю, що тут на постійне місце висівалася алича <clears throat> в двадцять третьому році. На аличі була зроблена окуліровка внизу при, ну, при кореневій шийці. І вторік весною ці персики почали вегетувати від кореня. Ну, аличу зрізали і тільки були брунючки такі. Ось це цим персикам рік вегетації. Хто не знає, що таке рік вегетації, то так вам підставлю відео. Так, зараз спробую. Ось такі персики були рік тому.
А також на дальній персик.
Ха.
Почекайте за проволоку.
І так майже кожне відео знімалося без монтажу. Послухайте.
Ха. Що? Какати.
А ну бабульку давай.
Так, тут дивіться, тут проломку вже робили всередині, наче чаша так освітлена, але все одно кожна гілка стремиться рости догори, хоче бути лідером. Тому не знаю, як його зняти без оператора. Оператора немає, ви запитували, де. Поки що відпочиває. Пізніше, як приїде, може буде знімати. Так, дивіться, ось іде гілка. Ось так вона йде догори. Що нам треба? Ми переводимо ось на цю бокову гілочку. Ось так. Ось беремо тут і зрізаємо з таким пеньочком сантиметровим. Раз. Так, і кидаємо зразу в корзину. Оце, що йде всередину, ось, ми його вирізаємо теж на пеньочок. Ці тоненькі, тоненькі такі теж прирізаємо. Все, залишили. Ось дивіться, ось іде ця гілка догори. Ми залишили, ось одна йде горизонтальна, друга і третя. Можемо перевести на саму нижню, ось на цю, ось тут обрізати. Але ми так не робимо, тому що, тому що гілочка буде стремитися, тягну, ну, тягнутися до сонця, і вона вирівняється, і до осені вона знов стане прямо. А нам треба, щоб тут була чаша розлога. Тому так ми залишили декілька гілочок ось таких. І ось ця верхня, вона вирівняється. Вона за літо зараз потягнеться знов догори до сонця. А ось ці дві залишаться горизонтальними. Вони вже задерев'яніють за сезон і вже зимою чи весною, коли будемо робити обрізку, то ось тут ми вже зріжемо. Тут закладуться плодові бруньки вже на цій гілочці. І ось тут ми вже зробимо обрізку весною. Або тут, або тут. Так, ну я думаю, зрозуміло. Так, ось такі гілки догори. Переводимо просто на, на, на зовнішню бруньку. Так, ось ще одна йде гілка така. Також вона тягнеться догори. Так, ось є одна горизонтальна, друга. Ну от над, над верхньою цією ми обрізаємо. Лишаємо сантиметровий пеньочок. Так, це що всередину, вирізаємо повністю гілочки. Ну, залишаємо пеньочки, щоб там не було підсихання. Так, тут також всередину вирізаємо тоненькі.
Так, тут теж бачимо ось верх зрізаємо і переводимо на більш таку горизонтальну. Все, що всередину йде, вирізаємо. Так, бачите, вже чаша наша освітлюється, вже видно так уже гілки розходяться по краям. Так, тут можемо загущення коротко прирізати. Звідси піде десь нам гілочка сюди, тоді ми виберемо опять весняною обрізкою, тоненьке забираємо, трошки прорідюємо. Так, тут йде всередину, ми його прирізаємо. А ось тут переведемо, переведемо ось на цю бокову гілочку. Це прирізаємо і це прирізаємо всередину. Так, тут гілочка йде донизу, ми її також на одну брунючку прирізаємо. Так, тут ось теж догори йде. Ми можемо перевести ось на цю гілку. Ось так. Ось так, більш ця горизонтальна. Отак буде збоку краще видно. А оцю вирізаємо зовсім догори тягнеться. Так. Тут ось гілка. Бачите, вона прямо догори росте. Ми її врізаємо коротко. Ось тут. Листочка заберу. На зовнішню бруньку. Ось є брунючка, туди наружу вона. От на ню ми і прирізаємо, робимо такий сучок на заміщення. Звідси ще проснеться, ще до осені виросте гілочка, а тоді весною ми вже будемо собі вибирати, що нам залишити, а що, а що вирізати. Так, тут також тут немає гілки такої, щоб йшла горизонтально розгалуження ще, то ми просто прикорочуємо. І звідси піде гілочка туди. Так, зараз я поставлю на паузу, щоб не тягнути ваш час. Обріжу, ну ви поняли смисл. І покажу, як він вже виглядає. Так, все, бігом обрізав, тут минута діло. Тому що так, одною рукою показувати, другою знімати, воно не дуже зручно. А так, чи я маю в виду різати. Одною рукою різати, другою знімати не дуже зручно. А так бігом раз, раз, раз. Обрізав і все. Ну ви зрозуміли як. Ось одна гілка. Ось одна гілка в нас іде горизонтально. Ми залишаємо над нею ще одну горизонтальну. Тут робимо зріз. Всередину ми вирізаємо. Тут також, теж бачите, одна і друга. Ось ця у нас вирівняється ще до гори за осінь. До осені. <clears throat> Вибачаюсь.
А ця залишиться горизонтальною. Ось і весною тоді ось тут ми обріжемо, і вже у нас буде більш така похила чаша. А можливо, ми аж на цю нижню вже весною зріжемо. Вона зараз у нас так внизу, ми її не зачіпаємо. Ну все, таке коротеньке відео. Я думаю, що вам буде зрозуміло. Все, всім гарних врожаїв.